У Запоріжжі відкрито приймально-діагностичне відділення клініки дружньої до молоді, що працює при першій дитячій лікарні. Коштом мецената Олександра Богуслаєва було відремонтовано чотири мельцеровські бокси.
Я безмерно благодарна Александру Вячеславовичу за его неравнодушие вообще к судьбам детей города. И в частности, за, то, за ту помощь, за ту дружбу, которую мы постоянно ощущаем э, вот в первой детской больнице.
Інфекційне відділення отримало кошти на здійснення ремонту, покращення матеріально-технічної бази та придбання меблів. Кожен бокс оснащений новими дитячими ліжечками, пеленальними столиками, ванною кімнатою, новою постільною білизною, холодильником та телефоном.
Э, Очень верим, что эти э, новые палаты, оборудованные по-новому, принесут еще больше пользы для лечения наших деток. И не сомневаемся, что это очередной, но далеко не последний этап нашего совместного проекта.
Додамо, що завдяки матеріальній допомозі мецената Олександра Богуслаєва клініка «Дружня до молоді» при першій дитячій лікарні пройшла всеукраїнську акредитацію. Представники комісії Інституту охорони материнства та дитинства високо оцінили роботу та матеріально-технічну базу. За словами головного лікаря Запорізької міської дитячої лікарні номер один Валентини Лихачової, в майбутньому за підтримки Олександра Богуслаєва також планують створити кабінет охорони зору.